Навчання, яке ти любиш, це Optima School. Освіта майбутнього вже сьогодні.
Якщо говорити за просування сил оборони на різних ділянках нашого фронту, говоримо зараз за південь конкретно, то ми пам'ятаємо, от вчора з'явилася стаття на CBS News. Журналісти цього видання, посилаючись на американських неназваних чиновників у розвідці та різних політиків, писали про те, що сили оборони, скоріш за все, прорвали мінні поля, які були біля ТОКМАКА, і таким чином відкривають собі шлях до цього міста. А це місто, як відомо, називають містом ключем до МЕЛІТОПОЛЯ. Принаймні так його прозвали у закордонних ЗМІ. І, відповідно, це може пришвидшити процес деокупації наших територій, якщо говоримо за південь нашої країни. Так от, аналітики ІСВ сьогодні теж про це написали і кажуть, що ЗСУ, ймовірно, вдалося на півдні розмінувати великі поля, які слугували, мінні йдеться, які слугували російською обороною і однією із найбільших проблем наступу. 18 серпня, тобто позавчора, CBS News повідомили, що анонімні офіційні особи США заявили, ніби українські сили просуваються в напрямку ТОКМАКА і розмінували російське мінне поле на північ від цього міста. Офіційні особи Сполучених Штатів, імовірно, як пишуть зараз аналітики ІСВ, мають на увазі поле на північ від мають на увазі нещодавній наступ на північ і схід від Роботина. Саме тому аналітики з Інституту вивчення війни припускають, що надалі контрнаступ піде швидше. Зараз ви бачите на карті, де це все в принципі відбувається, про які ділянки фронту йдеться, але ми собі можемо пригадати статтю The New York Times, які говорили про те, що Україну від Азовського узбережжя відділяє 96 кілометрів, з яких 24 кілометри – це мінні поля. І за цих 24 кілометрів сили оборони пройшли 9 кілометрів. Це станом інформація на місяць-півтора тому, коли The New York Times випустили зрештою цю статтю. Станом на сьогодні оновленої інформації немає, але вона нам зрештою і не треба, щоб не заважати силам оборони робити їхню роботу, бо це так чи інакше важка справа. Зараз ви бачите лінії оборони, які понабудовували собі росіяни. І от дуже багато насправді західних аналітиків. Ви зараз на цій карті бачите от перша лінія оборони, потім іде друга. В самому низу екрану ви бачите третю, і інколи ще попадаються і четверті навіть лінії оборони, укріплення. Ну, загалом, якщо так кинути оком, їх тут дві. Грубо кажучи, це якщо не рахувати маленькі. Але через поступове і методичне просування сил оборони, через мінні поля, які дуже стримують цей контрнаступ, західні аналітики побоюються, що за цей час росіяни зможуть підготувати собі ще укріплені позиції уже в тилах і мінні загородження, тому що вони можуть робити це дистанційно. Ну, принаймні на зараз вони можуть собі це дозволити. Але ЗСУ знайшли якби протидію для такої російської тактики. Замість того, щоб просуватися в лоб, вони активно працюють над тим, щоб знищувати російську артилерію. Тому що саме російська артилерія, вона не дає нашим силам оборони, точніше, вона якби дає, але не дозволяє зробити цього швидше. Вона максимально сповільнює процес деокупації і проходження мінних полів. Тому що як тільки наближається техніка, чи як тільки наближаються люди, росіяни починають з артилерії розстрілювати і обстрілювати усі ці території. Саме тому Це надзвичайно складний процес. І чим більше артилерійських установок російських буде знищено в ході цього контрнаступу або в ході підготовки до якихось масштабніших дій, тим менше росіяни зможуть відстріляти нашої техніки у майбутньому. Є цікавий момент, насправді, з усією цією ситуацією. На Deep State вийшла цікава, ну, така собі стаття про те, як росіяни інколи працюють. Бувають випадки, коли вони дозволяють, наприклад, нашим військовим зайти вглиб території, і на моменті, коли вони доходять до якоїсь конкретної точки, починає працювати пристріляна арта. І дуже важливо, от коли ви зустрічаєте у соцмережах новини про те, що десь працює Бредлі, десь працює там французький колісний танк, як його називають, AMX-10, чи ще якась техніка, не писати і не репостити інформацію про те, на яких напрямках вона працює, не показувати цього у своїх соцмережах, не дивитися цього на телебаченні, тому що коли така інформація повідомляється, це дає змогу російським військовим підготуватися до того, що саме ця техніка буде на їхньому напрямку. Ну і відповідно ми беремо за приклад техніку, яка називається оцей французький колісний танк. Якщо ми говоримо за нього, це AMX-10. Він на колесах, не на гусеницях. Це дає змогу ворогу розставити мобільні снайперські групи, які потім стрілятимуть і працюватимуть по колесам цього танка. Знищують вони колеса цього танка, і це стає фактично просто бляшанка, нерухома. Ну і відповідно вона знищується, а разом із нею і особовий склад. Тому якщо бачите інформацію про те, що десь хтось пише, що ця техніка їде туди, їде сюди, чи десь зустрічаються відео, репортіть їх, коментуйте, пишіть скарги для того, щоб таких відео більше не з'являлося, тому що таким чином ми допомагаємо ворогу. А цього робити не треба.